Що робити при травмах від вибухів та як діяти у разі катастрофічної кровотечі? Про це та багато іншого розповіли медики з британської організації UK Med. Сьогодні для чернівчан вони провели тематичний тренінг. Тож, чи справді можна врятувати чиєсь життя за 30 секунд, дивіться у сюжеті. Ігнорувати відчуття страху і діяти швидко. У Чернівецькій резиденції молоді відбувся тренінг з надання домедичної допомоги. Провела його міжнародна організація UK Med, яка вже понад 20 років рятує людей у місцях надзвичайних ситуацій. Розповідають, що до російської агресії допомагали в інших країнах під час спалаху еболи.
Як організація саме в Чернівецькій області ми надаємо допомогу медичну і психологічну переселенцям, тобто ВПО. Тобто ми їздимо в місця, де проживають, в пункти, де проживають внутрішньо переміщені особи. Там ми надаємо консультації, от, ліки, консультації психолога і так далі, різноманітні там групові заняття. От, зараз я працюю зі Стівом, ми даємо тренінги.
Стів – лікар-парамедик з Британії, що працює у галузі медицини вже 8 років, а до того майже чверть століття був бойовим солдатом.
So actually it makes it easier to teach what to teach. But we get groups of up to 45 or even sometimes.
Каже, що за час повномасштабного вторгнення провів чимало тренінгів по всій Україні і завдяки своїй команді робить це завжди із задоволенням.
A youth group, traumatic first aid.
Ми сьогодні тут, щоб навчити людей першої домедичної допомоги.
So I believe we have 25 students, all from the youth organisation.
Маємо 25 студентів у цій установі. Вибачаюсь, бо не пам'ятаю назви, бо ми мали вже дуже багато тренінгів.
I'm very sorry, I can't remember the name. It's been a lot of many, many groups.
Будемо навчати домедичної допомоги, але сподіваємось, що ці люди в такі ситуації не потраплять.
And yeah, hopefully I'll be teaching them all how to deal with trauma, especially if they...
Як правильно зупинити артеріальну кровотечу та допомогти потерпілому, що отримав травму під ракетними чи артилерійськими обстрілами, медики вже розповідали у таких містах, як Дніпро, Полтава та Тростянець. Протягом наступних 2 тижнів будуть ще кілька тренінгів у Чернівцях, а далі вирушать й іншими регіонами, оскільки в Україні Стів буде ще півроку. Каже, нещодавно також надавали допомогу у Туреччині, адже для нього важливо, щоб його діяльність приносила користь.
It's important to help all people, but for instance, with Ukraine, because unfortunately you are at war, it's important for the people to know how to deal with trauma and first aid.
Важливо допомагати всім людям і особливо зараз в Україні, тому що така ситуація тут. Потрібно, щоб люди знали, що потрібно робити і як надавати першу домедичну допомогу.
На тренінгу була як теорія, так і практика. Охочі змогли потренуватися накладати турнікети у разі поранень на руках та ногах. Також медики пояснили, що треба робити, аби і самому не втрапити в халепу, надаючи допомогу. Адже постраждалий може бути агресивний, а навколо чатувати небезпека. Втім, завжди варто пам'ятати, що інколи лічені секунди можуть врятувати життя. Людмила Трувин, Анастасія Лупашко, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.